шостого червня в Україні відзначають День журналіста. У Полтаві цього дня працівники місцевих медіа долучилися до своєрідної акції. На алеї журналістів, що на вулиці Української повстанської армії, вони висадили кущі хости, очиток та бересклет. Потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять колег медійної спільноти, яких уже з нами немає. Долучилися до акції і керівники Полтавської О В А.
Ви зі свого боку намагаєтесь не лише е, подивитись на історію, а й зберегти її, щоб е, не лише люди нашого регіону, а й всі інші знали, що тут відбувається, щоб в всьому світі знали, що тут відбувається. А зараз такий непростий час е, для України, прольоти постійні, те як е, інфраструктуру нашу нищать, наші люди гинуть. А ви про це все пишете, і я вам за це дякую.
Серед тих, хто приєднався цього дня до акції, журналістка Марина Левчук. Говорить, за майже десять років роботи в цій професії у неї з'явився свій список колег, кого вона хоче вшанувати.
Декілька років тому в Д Т П загинули наші колеги Костя Худолій і Вова Непийпиво. Багато моїх колег зараз на фронті. Один з моїх е, найкращих друзів зараз в статусі безвісти зниклого. Це Вова Паршивлюк. Я дуже сподіваюся, що він живий і вже скоро до нас повернеться.
Півроку у журналістиці працює Анна Заруцька. Говорить, прийшла сьогодні на алею в знак поваги до померлих та загиблих колег.
Я вважаю це гарною ініціативою, і взагалі ми повинні пам'ятати про наших колег не тільки в День журналіста, а завжди. Журналістика дуже небезпечна професія. Я не знала колег загиблих, не знала, які вони були в житті, які вони були. Я впевнена, вони були професіоналами.
Нагадаємо, алею журналістів у Полтаві заклали у вересні дві тисячі восьмого у День міста. Її створили з ініціативи обласної організації Національної спілки журналістів України та Полтавської міськради.